Запрошуємо до вступного слова та доповіді модератора Мойсеєнко Валентину Олексіївну, доктора медичних наук, професорку кафедри пропедевтики внутрішньої медицини номер 2 Національного медичного університету імені Богомольця.
Шановні учасники конференції, 18 травня щороку у всьому світі проходить Міжнародний день запальних захворювань кишечника. Ми не змогли залишитися осторонь. І сьогодні ми запрошуємо вас прослухати доповіді в рамках гастрохабу. Тема моєї доповіді – метаболічно асоційована жирова хвороба печінки, біліарний сладж та дисбіоз, паралелі діагностики та лікування. На цій прозірці представлено, що доповідь містить конфлікт інтересів. Дуже важлива сьогодні проблема – це ожиріння. Ожиріння як загальна глобальна проблема, яка торкається 10-45% людей у розвинених країнах. І, власне, в ній ми розглядаємо ожиріння печінки, що сягає масштабів епідемічного поширення, насамперед у країнах із високим рівнем життя і значною поширеністю вісцерального ожиріння. І на сьогоднішній день частка неалкогольної жирової хвороби печінки серед хронічних хвороб зросла з 46 до 75%. На той час, як поширеність гепатитів Б і С чи алкогольного гепатиту практично не змінилася. Перебіг цієї хвороби часто безсимптомний. 90% випадків виявляють жирову інфільтрацію печінки вже з елементами фіброзу, що є передстадією стеатогепатиту. Прошу звернути увагу на оцю карту. Це ожиріння на карті світу. Бачимо, що кожен українець хворіє і займаємо ми, на жаль, п'яте місце у світі. Сполучені Штати Америки і Саудівська Аравія, Мексика, Австралія, Велика Британія, Іспанія, Німеччина. Україна, бачите, в цій графі 20%. Найбільш стрункими в Європі вважаються французи, італійці, шведи, румуни і голландці. І якщо така висока частота ожиріння в світі, слід знати основні патогенетичні механізми. Де ж береться цей холестерин? Чому він осідає на стінках наших судин? Його рівень підтримується головним чином шляхом деново, синтезу в печінці і частково всмоктуванням харчового холестерину в кишечнику, а також шляхом біліарної екскреції із жовчних кислот. Щойно синтезований в печінці холестерин Необхідний для подальшого формування клітинних мембран, продукування стероїдних гормонів, первинних жовчних кислот і провітаміну Д. Сьогодні розглядаємо, що такі паралелі між кишечником і печінкою. І відомо, що на ентероцитах кишечника розташовані рецептори фарнезоїдного сімейства ядр ліганд активованих транскрипційних факторів, які включають рецептори для стероїдних, ретиноїдних та тиреоїдних гормонів. Активація фарнезоїдного рецептору веде до зниження утворення первинних жовчних кислот в печінці шляхом зниження активності холестерин 7 альфа-гідроксилази, основного ферменту класичного шляху, необхідного для конвертування холестерину в первинні жовчні кислоти. Вторинні жовчні кислоти є менш розчинними, і тому вони виводяться із калом, зменшуючи таким чином пул жовчних кислот ентерогепатичної циркуляції. Це, в свою чергу, має негативний зворотній зв'язок, який забезпечує стимуляцію печінці синтезу первинних жовчних кислот з вільного холестерину плазми крові. І одним з механізмів даного процесу є збільшення експресії гепатоцитами рецепторів до ліпопротеїдів низької щільності, що забезпечує наступні процеси в крові. Якщо відбувається інактивація фарнезоїдного рецептору, це призводить до протилежного ефекту – підвищення активності цитохромів холестерин 7 альфа-гідроксилази та синтезу первинних жовчних кислот. Крім того, деконюговані жовчні кислоти є менш ефективними емульсифікаторами ліпідів. Вони не формують стабільних міцел, необхідних для всмоктування холестерину з кишківника, а також додатково копреципітують з холестерином, що унеможливлює його подальше всмоктування. Я хочу вам навести такий цікавий клінічний приклад. Чоловіку 46 років, за професією він менеджер, працював раніше на керівних посадах. У нього скарги на відчуття тяжкості у правому підребер'ї, збільшення ваги тіла, слабкість, зниження працездатності та проноси. І саме оця остання скарга заважає йому жити і працювати навіть більше, ніж підвищення тиску в нього до 160 на 170, а діастолічного 100-120. Ці скарги виникли останні 2 роки, і за допомогою він не звертався. Він палить, алкоголем зловживає зрідка, сімейний анамнез, на жаль, обтяжений. У матері гіпертензія і цукровий діабет другого типу. Ми оглянули цього хворого, ми бачимо, що дещо зміщені і межі серця, є акцент другого тону над аортою, і печінка нижче краю реберної дуги. А ось я хочу вам привести з моєї практики Зовсім свіжий аналіз цього пацієнта 6.04.2023 року. Ми уважненько дивимося, що АЛТ і АСТ були трансамінази в нього в межах норми, глюкоза 8,15, тригліцериди були підвищені і холестерин теж підвищений 6,43 мілімоль на літр. Інші показники були в межах норми. Зверніть увагу, пацієнт же не лікується, просто здав і забув аналіз. Рівно через 2 тижні, 13.04, приходить аналіз. Тригліцериди збільшені 10,5. Холестерин сягнув рівня 9,21 мілімоль на літр. То, ну, межі ось дещо підвищений і рівень сечової кислоти. Як нам потрібно тут думати, чи є в цього пацієнта метаболічний синдром, чи є в нього метаболічно асоційована хвороба печінки? Так, він має дещо надмірну масу тіла, але обов'язково слід додати ще два з наведених нижче фактора. І у нього рівень АЛТ-АСТ був нормальний, а рівні тригліцеридів у нього були підвищені. Є гіпертензія і є підвищений рівень сироваткової глюкози. Що робити у такого пацієнта, якщо в нього на даний момент немає тяжкого запального процесу у печінці? Холестатичний синдром, якщо не лікувати, буде. Показники імунозапального синдрому поки виключені. Слід провести фібросканування печінки і зробити кількісну оцінку саме стеатозу печінки, що позначається згасанням ультразвуку і зменшенням амплітуди ультразвукових хвиль. І потім, звичайно, можна визначити ще й показник еластичності печінки. Так, у цього пацієнта є друга ступінь стеатозу печінки. Для синтезу первинних жовчних кислот потребується велика частка сироваткового холестерину, десь 50% його денного обороту. І результатом класичного та альтернативного метаболічних шляхів у печінці є утворення двох первинних жовчних кислот – холівої і хенодезоксихолівої, які після кон'югації з гліцином і таурином у вигляді солей жовчних кислот потрапляють у 12-палу кишку через жовчовивідні шляхи у складі жовчі. І забезпечують ці жовчні кислоти, коли попадають з жовчу в кишечник, емульгування жирів. Саме на цьому механізмі у нього є Порушення. І тим самим поліпшується травлення і засвоювання. Жовчні кислоти повинні б активізувати ліпазу, але, на жаль, у цього пацієнта порушений цикл кишково-печінкової чи ентерогепатичної циркуляції, що підтверджується даними стеатометрії: дифузна неоднорідність тканин печінки, ознаки жирової інфільтрації і явища біліарного сладжу. Що ж робити? Ну, найбільш поширеним і найбільш виправданим і вивченим в багатоцентрових клінічних дослідженнях є урсодезоксихолева кислота. Діючою речовиною її є компонент жовчі людини, найменш агресивна жовчна кислота, яка має спектр корисних дій. Гепатопротекторна дія захищає печінку від несприятливих чинників, жовчогінна, холелітолітична, сприяє розчиненню холестеринових жовчних каменів до 15 мм без кальцифікатів, за даними ультразвукового дослідження, гіпохолестеринемічна, а також стимулююча щодо виділення шлункового і панкреатичного соку, і також невеликий вплив на місцевий імунітет. Ми бачимо на цій прозірці розширення показань для призначення урсодезоксихолевої кислоти препарату Урсофальк. Можна призначати при гастриті, який викликаний закиданням жовчі у порожнину шлунка, біліарний рефлюкс-гастрит, при муковісцидозі у дітей, при цирозі печінки, який пов'язаний з первинним порушенням відтоку жовчі, при деформаціях, перетяжках жовчного міхура з застоєм жовчі. Звичайно, зрозуміло, що урсодезоксихолова кислота, вона не розправить жовчний міхур, але ми зможемо боротися із біліарним сладжем. Також застосовується при біліарному диспепсичному синдромі, при різних холецистопатіях, дискінезіях жовчовивідних шляхів, а також для профілактики і лікування холестатичного синдрому. До речі, який може бути обумовлений прийомом гормональних протизаплідних засобів, а це контингент молоді працюючі жінки. Прошу звернути увагу на цю прозірку, де нижче на двох знімочках показаний біліарний сладж, що відповідає першій стадії жовчокам'яної хвороби. Якщо не лікувати, то відбудеться прогресування функціональної патології в органічну. І якщо є дисфункція жовчного міхура, чи дисфункція сфінктера Одді, чи холецистит, може навіть безсимптомне носійство, чи гострий і хронічний калькульозний холецистит, якщо не лікувати, будуть утворюватися конкременти в жовчному міхурі.
Урсодезоксихолова кислота зменшує токсичність жовчних кислот, причому відбувається дозозалежне збільшення її частки в пулі жовчних кислот. У фармакологічних дозах значно зменшує насичення жовчі холестерином шляхом інгібування абсорбції холестерину в кишечнику і пригніченням його секреції в жовч. При прийомі всередину урсодезоксихолова кислота та її препарати, що її містять, вони всмоктуються в порожній кишці за рахунок пасивної дифузії, в клубовій кишці за допомогою активного транспорту, у печінці, я вже говорила, зв'язуються з гліцином і таурином і сприяють холеретичному ефекту, який сприяє розбавленню ендогенних солей жовчних кислот. Зверніть увагу, да, тут приведена така прозірка, скільки може бути цих конкрементів в жовчному міхурі. Що стосується ефективності урсодезоксихолової кислоти, то найкращий результат досягався при прийомі у дозі понад 7 мг на кілограм. Якщо ваша вага 100 кг, розрахуйте, будь ласка, скільки міліграм ви маєте прийняти. Хочу сказати, що в упаковці є і в анотації до препарату, там приведена така табличка. Ви маєте знайти свій вік і чітко навпроти подивитися, скільки таблеток вам треба приймати. І ще трошки повернусь, тут цікаве закінчення цього слайду, що хоча жовчі камені складаються переважно з холестерину і теоретично мають розчинятися, значна частина гастроентерологів досі обережно сприймають результати цього метааналізу, тому що вважають реальним розчинення каменю близько 10%, тому краще профілактувати. Якщо є біліарний сладж, його потрібно прибрати і лікувати такого пацієнта. Діаметр, швидкість розчинення конкрементів близько 1 мл від діаметра каменя на місяць. Тобто, якщо вам УЗІст написав 8-10 мм, зверніть увагу і розрахуйте, скільки місяців вам треба приймати. Відсутність динаміки або мінімальне зменшення конкременту через 6-12 місяців лікування свідчить про поганий прогноз щодо розчинення. Біліарний сладж розглядають як іншу окрему терапевтичну мішень для урсодезоксихолової кислоти. І біліарний сладж виникає і може бути спровокованим, якщо людина швидко втрачає масу тіла, якщо є вагітність, чи надається парентеральне харчування в силу інших хвороб, або проведена трансплантація органів і масивна подавляюча терапія.
Протизапальна дія. Часто пацієнти запитують, ви мені призначили урсодезоксихолеву кислоту, але тут написано, що немає права при гострих холециститах. Тут слід розрізняти запалення жовчного міхура. От є такі дослідження, які свідчать, що лікування урсодезоксихолевою кислотою знижує частоту ускладнень жовчокам'яної хвороби. У хворих на холелітіаз знижувало частоту біліарного болю і загострень холециститу. Є великі спостереження, понад 18 років вже. І, звичайно, такі дослідження вони викликають все-таки довіру, більше, ніж недовіру. Урсодезоксихолева кислота відновлює скоротливу функцію жовчного міхура, гепатопротекторні властивості її. За результатами трьох рандомізованих клінічних досліджень з мікроскопічною оцінкою біоптатів встановили зменшення глобулярного запалення і рівня гамма-глутамілтранспептидази у сироватці крові. Тобто доречним є застосування у поєднанні з статинами, якщо цей хворий знаходиться під контролем кардіолога, чи при неалкогольному стеатогепатиті та інших захворюваннях. Важливим аспектом є лікування жовчних рефлюксів. Прошу звернути увагу, тут приведені дуже такий детальний механізм. Тауринові кон'югати жовчних кислот розчиняються навіть за pH 2. Таким чином, при низьких абсолютних значеннях pH слизову оболонку ушкоджують лише тауринові кон'югати. Навпаки, при високих значеннях pH, наприклад, в куксі шлунка після операції, саме некон'юговані жовчні кислоти чинять ушкоджуючу дію. Тобто жовчні кислоти, які мають детергентні властивості, сприяють солюбізації ліпідів мембран клітин поверхневого епітелію, а розчинні кон'юговані жовчні кислоти проникають всередину епітеліальних клітин. І от внутрішньоклітинні концентрації жовчних кислот можуть у 8 разів перевищувати позаклітинні. Таке надмірне накопичення призводить до підвищення проникності мембран клітин не тільки в жовчному міхурі, а й в кишечнику. Пам'ятаєте, я на початку говорила про гепатокишечну динаміку і циркуляцію. І відбувається руйнація, пошкодження міжклітинних контактів, що призводить до загибелі клітин. Цей ушкоджувальний ефект залежить не лише від концентрації жовчних кислот в рефлюксаті, а й від тривалості періоду, протягом якого слизова оболонка експозиціонується жовчю. Тобто ми плавно переходимо до вибору іншого препарату. Який препарат може ще впливати позитивно на кишечник?
І здійснювати гіполіпідемічний вплив. Мукофальк – це лузга насіння, яка не розщеплюється у кишковому тракті, усмоктування не відбувається, у товстій кишці рослинні волокна частково розщеплюються за допомогою флори кишечника до ненасичених жирних кислот, і які мають трофічний і підтримуючий вплив на слизову оболонку кишечника. Ось приведені фракції оболонки насіння подорожника і їх фізіологічні ефекти. Перш за все, псиліум. Складається в основному з вуглеводів, містить невелику кількість рослинних білків. Фракція А розчинна в лужному середовищі, неферментована бактеріями, виступає як наповнювач. Я хотіла б тут поставити знак оклику, тому що далі буду розказувати ще цікаві факти, що створює обсяг. Гельформуюча фракція, високорозгалуджений арабіноксилан, що складається з кістяка, утвореного ксилозою, з арабінозо і ксилозо бічними ланцюгами. Це частково ферментована фракція, яка зв'язує воду і жовчні кислоти і як наслідок знижує рівень холестерину. А також фракція С, в'язка та швидко ферментована кишковими бактеріями фракція, відповідає за уповільнення евакуації зі шлунка і здійснює пребіотичну дію. Коли ж застосовувати цей препарат? При закрепах, тріщинах заднього проходу, геморої, в післяопераційному періоді, при втручаннях в аноректальній ділянці, тому що коли людина тужиться, можуть знову утворюватися тріщини, а нам потрібно, щоб була м'яка консистенція калу. При діареї, синдромі роздратованого кишечника, дивертикульозах товстої кишки, при хворобі Крона. За рахунок чого буває ефект? Обволікаючий, цитопротекторний, протизапальний, зв'язує надлишок води, адсорбція токсинів і канцерогенів, зв'язуються жовчні кислоти, посилюється жовчеутворення, жовчевиділення, знижується рівень холестерину і ліпідів, посилюється бактерицидна дія жовчі при синдромі надмірного бактеріального росту в тонкій кишці. І пам'ятаємо, що мукофальк – це матрикс для ферментів підшлункової залози, в сукупності покращує травлення. Дуже часто лікарі звертаються за допомогою при лікуванні дивертикулярної хвороби. А ми знаємо, що цей препарат, все-таки його основа – це харчові волокна. І більш ніж 2/3 пацієнтів з дивертикульозом не мають вираженої симптоматики, а харчові волокна є єдиною базовою терапією при дивертикульозі.
Якщо <clears throat> нема дивертикулів, а є ознаки симптомів подразненого кишечника, з точки зору пацієнта, що його турбує? Діарея, біль у животі, здуття живота, метеоризм, закрепи. Сьогодні широко застосовуються пробіотики, зокрема, ми використовуємо їх імунологічні ефекти, адже сьогоднішня конференція присвячена проблемам, в першу чергу, імунології. Активація локальних макрофагів, збільшення презентації антигенів Б-лімфоцитами, збільшення місцевої і системної продукції секреторного імуноглобуліну А, тобто в слині підвищується імуноглобулін, модулювання цитокінових профілей і відповідь на харчові алергени. Є, звичайно, і неімунологічні ефекти. Це участь у перетравленні їжі, конкуренція за поживні речовини, зміна локального pH, продукція антимікробних пептидів для пригнічення патогенів, усунення супероксидних радикалів, стимуляція продукції епітеліального муцину, посилення бар'єрної функції кишечника, конкуренція з патогенами за адгезію, модифікація патогенних токсинів та інші. І от зверніть увагу, що в останні роки було проведено дослідження генетичної ідентичності штаму DBVPG 6763, який входить до синбіотика Актив Флора Плюс. І за допомогою методу ДНК фінгерпринтингу було проведено дослідження власне генетичної ідентичності цього штаму з двома іншими офіційними штамами сахароміцети буларді. І в ході дослідження використовувалися наступні методики. Це транскрибований спейсер PLR-ділянки і поліморфізм довжини рестрикційних ферментів мітохондріальної ДНК. Ось приведена така прозірка транскрибації гену. Які складові синбіотика Актив Флора Плюс є вдалими? Це сахароміцети буларді, лактобацилюс рамнозус, GGATC і інулін. Ну і є, звичайно, допоміжні речовини. Що вони забезпечують? Природну стійкість до антибіотиків. Тобто, якщо у вас є курс антибіотиків, вам показані пробіотики. Швидко знімають прояви антибіотико-асоційованої діареї, тобто я відповіла на питання, навіщо. Сахароміцети буларді відновлюють мікрофлору кишечника, знижують кількість токсинів, не дають приєднатися до миготливого епітелію кишечника, блокуючи його рецептори, особливо відносно ентеротоксину А.
І при наявності клостридіум дифіциля можуть застосовуватися, а також сприяють виведенню лактогенних бактерій, мають антитоксичні властивості, стимулюють дисахаридазу і сприяють природній адсорбції в кишечнику. Їх антисекреторні властивості зумовлені зниженням рівня циклічної аденозин-монофосфату в ентероцитах, клітинах кишечника, що призводить до зменшення секреції води та натрію у просвіті кишечника. Чому я на цьому хочу акцентувати увагу? Що саме зовсім нещодавно на конференції, присвяченій Всесвітньому дню запальних захворювань кишечника, акцент ставився на псевдомембранозному коліті і на його диференціальній діагностиці із синдромом подразненого кишечника. Хочу вам привести ці дані. Перш за все, які ознаки мікроцитарного колагенового коліту? Водяниста діарея виникає раптово, негайно пацієнт біжить до туалету, нічна діарея може бути, нетримання калу, втрата апетиту, біль в животі і основне – не частота випорожнень, а консистенція. Зверніть увагу на перший рядочок – водяниста діарея. От якщо таке з'являється у пацієнта, вам слід дуже добре подумати і лікарю лікуючому, як довго призначати інгібітори протонної помпи, нестероїдні протизапальні препарати, а що робити, яким вони призначаються пожиттєво, інгібітори селективного захвату серотоніну теж можуть спричинити ось такі прояви коліту. І все це потрібно диференціювати від синдрому подразненого кишечника. У нас не такий великий вибір. Зверніть увагу, фекальний кальпротектин у цьому випадку не є надійним показником при мікроцитарному коліті. Дозвольте перейти до висновків. Перш за все, нормалізуйте вагу, сприяйте усуненню жирового гепатозу, стеатозу печінки, боріться з біліарним сладжем, нормалізуйте мікробіом кишечника, покращуйте ентерогепатичну циркуляцію і разом з своїм лікарем уникайте надмірної поліпрагмазії. У вас є для вибору урсофальк, мукофальк і або актив флора.